Традиції випікати медові пряники вже більше тисячі років. Ласощі виготовляли у вигляді різноманітних фігурок, що відображали символіку свята.
Це вперше на території садиби музею Володимира Галактіоновича Короленка проводиться майстер-клас по виготовленню пряників, миколайчиків. Приурочений цей майстер-клас до, дійсно до Дня Святого Миколая. І проводить його вже член Національної майстрів, спілки, Національної спілки майстрів України Володимир Вартанович Маркар'ян.
Володимир Маркар'ян вже три роки займається створенням спеціальних форм для пряників. Колись лише найкращі різьбярі створювали їх з сухої груші. Така форма могла прослужити більше ста років. Коштували вони дорого, адже становили виробничу цінність.
Прянична форма – це м, народна картина свого роду. Ще не було малярства, ну, народної картини, вони більш пізніше появились. А люди вже на дереві вирізали. Ця прянична форма, вона не, не тільки була утилітарна, що з неї зробили пряники і її закинули. Вона висіла десь в хаті, і вона була як образ, вона була дуже цікава.
Рецепт миколайчиків теж стародавній. Головний інгредієнт – мед. Чим його більше, тим краще. А ще масло, яйця, житня мука та пряні спеції. Святкова кухня закипіла відразу ж.
Коли ти робиш, то ти вкладаєш свою душу в цю працю. Мені сподобалось, як його розмягчать і в форму ложить.
І хоча робота нелегка для дитячих пальчиків, ароматні медовички таки випеклись. Кожному свій. Поласувати миколайчиками можна відразу ж. Проте, запевняють майстри, краще почекати декілька днів. Тоді пряник стає ще смачнішим.